І так, всім привіт! З вами Ілля Драгніл, і сьогодні будемо грати в похождення Майнкрафт. Ну, точніше, майже не так сказати, виживання. Я знайшов о, заброшену шахту, але з одним подвохом. Я зламав один случайний маленький блок. Ну, це був не случайний, взагалі це був алмазний блок, у мене їх аж дев'ять. Я потратив на кірку і алмаз. Е, І дивіться, у мене е, там все ввалилося і там обвалився гравій, в якому було уйма лави. Я ледве втік, але ла- гравій був просто надо мною ціла стеля, там його тримали всього кілька цих блоків. І воно все на мене валилося. І отам вгорі, там був маленький багатик, бачите, бачите, отам є така лінія, я там позначив, там якраз та дирка, де, де гравій. Так, і в мене но- е, мій настоящий скін, то я просто був так установив, як звичайний скін. Цей скін застроєний під мене, це мій скін. І також його називають е, Темний маг. І це друга кровать для мого друга Сергія Фулбастера. Ну, це його новий псевдонім. Нарешті я був зробив поршні. У мене красної пилі є. Короче, от, я зробив, я зробив цю лабораторію. Кстати, тут мало бути все виключено. Тепер тут окремо. А також тут є потайне окно. Хоча я краще б його потім якось по-іншому трошки. Також у мене є робочий стіл. Він тут. Я включаю тут лампочку, сижу і пишу. Пишу тут. Це моя старенька броня і це моя книга і перо. Я його теж зробив. Так, оп. Треба виключати, економити енергію. В цьому випуску ми будемо робити цю, як її? Ем, що? Ну, отам якраз вона буде. Е, вирощувати хліб, е, щоб ще. Що? О, я забув стекло, його тепер видно. Якщо вам сподобалась моя маленька лабораторія, то напишіть мені в коментарях, якщо ви зможете. Бо багато хто не може. Давайте спершу ми поспимо, а потім зробимо собі алмаз железо, бо я був його не використав, я тільки що сього- тільки що майже п'ять хвилин назад це все був. Так, це зараз треба виключити. Так, треба бронік.
Да, я, до речі, такі розумні. Так, тепер у мене алмазний сет. І треба робити собі алмазні речі. Алмазні, железні. Ой, не алмазні, а железні речі. Я буду використовувати железний меч за того, що я не буду використовувати алмазні речі, я їх прибережу, коли я буду телепортуватися в різні світи. Треба все своє железо кудись кинути. Так, що я мені це все зробити? Я нічого. Так, ня, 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 ня. Ну, хоча я тридцять один оставлю сюди. А це все мені і, до речі, це теж перше не надо. Бритво пилі. І сундук. Якщо, якщо ви вважаєте, що це все я зчитерив, ви можете так думати, але це насправді не так. Я людина чесна. І сама не, сам я недолюблюю тих читерів. Сам. Мій найкращий друг Сергій Футбаст, він читер трохи. Він завжди любить начитерити собі щось. Алмазне. Ну, звісно ж, всі у нас читери. А в школі майже всі читери. Оп, о, вже один і два. Я тут буду щось вирощувати. А може і по задуму я зроблю корівник. Ні, головне буде зробити лосо. Так. І ніколи не викидайте ці. Ви його просто посади, посадите, воно буде рости собі. Його чіпати не потрібно. А, що по дерево підеться, бо тут я, я будую таке дуже, дуже, дуже укріплене і дуже нормально. Але хоча я думаю, його хватить. Туди. І підеться. Це оцей весь гравій був впав з мого цього. Коли я там поламав кілька блоків. Це було зовсім випадково, чого на мене зразу кричать? Ну, може, я піду трошки подальше, і я це не... Ну, хоча... Короче, запишу. І, до речі, оце пам-пам, оце все робить е, цей...
Е, мій, моя клавіа... клавіатура. Так, що це таке? Сніжок, на тебе, сніжок, на пирожок. Так, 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 так. Також я рекомендую подивитися відео моїх колег. Ці, ці колеги звати Зіменчик шістдесят чотири Йололололо і цей Жека Мікс, а також Сергій Корень. Ну, Сергій Корень — це Сергій Фульбас. Я треба буде його создати. Треба йому буде создати нормальний новий. Мне надо. Ага. І не забувайте подивитися нові прохождення ігор Fallout чотири, наприклад. Хм. Ну, танки онлайн я б вийшов з другом моїм Сергієм. Можливо, ми їх заброш... забросимо. Ми не будемо більше знімати танки онлайн. Може, ми будемо знімати ці Майнкрафт. Можливо, танки онлайн. Але якщо ви захочете, якщо танки онлайн наберуть більше двадцяти лайків, хоча б одненьке відео, тоді ми будемо знімати. Ну, просто в світі багато цих танкістів. І мій друг, ну не друг, можна сказати так. Ну, хоча так, він мені друг. Колега, згадав, колега. Зіменчик, він вирішив, що, я, що він не там, е, цей, не, не, він сказав не танкіст, а, а танчикмен чи що. Ну, типу, <laughs> це було смішно. Так, я скритно не під камеру зараз засніму, як я буду рубати дерева. І побачимося через одну секунду. І так, я нарубав дров і взяв собі ведеречко води. Пара-пара-пара. Так, хавать, ням, нямать. О, запрыгнув.
Так, починаємо. Так, треба вирити собі якусь рівну таку ділянку землі. О! Оце точно підходяще місце. Так, а тепер запускаємо воду. Воно потрапляє бігти сюди. Ой. Будь здорова! Вибачте, це також всі цього тижня, мабуть, вже будуть відео рідше, тому що школа. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ще ненавижу школу. Хто її любить, той баран. Ти ботан, ботан, ботан. Ботан, ботан, ботан. Ботан, ботан, ботан. Батан, батан, батан. Треба тут поставити сундучок. Ой, який сундучок? Верстачок. Батон, батон, батон. Батон, батон, батон. Батон, батон, батон. Батон, батон, батон. Що то нащо я так багато вообще-то? Ну так реальной жизни, типа, хоп-хоп. Просто, просто нічого. Ну так дерево, будиночки строять собі з блоків. Взяв оце дерево, типа, хоп-хоп-хоп, построїв собі домик на дереві вообще. Ну але щоб реально наше листя таке було. Такого. Ой, це було вообще прекрасная жизнь. Чи як воно?
Так, я забув, як там робиться забор. Я вот там, вот там, вот там. Капець. Де це не сплавик робиться? А, стоп. Та ну! Ну коли? Логіка перемагає. Во. Логіка перемагає. Вот так, так. Тут тридцять три дня. Ну, ці серії ми тільки це будемо робити. Так. Ап. Ну, вибачте за моє нубство, я, я просто на телефоні майже всю вічність проіграв. Ну, що ти грав, не проіграв. Всегда вигравав Bedwars там. Якщо ви хочете, щоб я знімав відео на телефоні, це відео має набрати хоча б десять лайків, хоча б десять. І, возможно, я буду знімати на телефоні. Ну так, я думаю, цього хватить, я маю і десять. Ні, реально, якісь треба буде поставити класні стовпи, щоб, типу, щоб якось. Ну, хоча б якось е, гарно виглядало. От, ну, лінія просто як на Бедварсі. А що в Бедварсі нема? Не було б кльово саме, типу, пацан, типу, додумався под, по, под своїм домиком построить, типу, секретну базу, а... Ну, я пам'ятаю, як ми вчора з- сьогодні з другом гралися з Сергієм Фулбастером. Ну це капець, ми зробили шість луків, програли і навіть ними не іспользувалися. Забули, просто забули. Ми забули їх достати, але нам кровать зламали. Це так нечесно. Так, треба спершу тут. Оп. Оп. Закрити.
Чпік. Оп. І бака, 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 бака. Так. А тепер хоп. І всім дякую за просмотр, поставте лайк, підписуйтесь на канал, всім удачі і всім пока!